Всім привіт! Ви на каналі Українки, що знов повернулася до Албанії, і я розпочинаю новий влог з Тірани, з Албанії. Повернулася додому сюди, в Албанію. Так, я можу вже це місце назвати домом, тому що повернулася я в ту саму квартиру, в якій жила до цього. Повернулася тижні два тому і нічого не знімала поки, тому що дуже спекотний, жаркий такий режим. Температура просто плавить мізки і все навкруги. На вулиці вдень неможливо знаходитися. Хочеться якнайдовше бути в приміщенні, що я й робила, під кондиціонером, під вентилятором знаходилася. І зробила невеличку перерву, щоб з новими силами знімати цікаві влоги. Я продовжуватиму показувати вам райони Тірани, їх чимало, і чекайте наступні відео саме такого формату. Сьогодні покажу вам цікаве місце, яке стало моєю розрадою. Розкажу ж вам, чим тут займаюся в Тірані наразі. Зроблю огляд. І продовжимо знімати албанські відео. Дякую всім, хто зі мною, хто тицяє на вподобайку та пише коментарі. Ну і трошки хочу одразу сказати тим, хто чекає морські відео, дуже велику надію маю, що вони теж стануться цього сезону на моєму каналі, і ми побачимо також і морську Албанію. Тому залишайтеся, хто чекає відео з моря, буде і море. Ну, але це так, поки, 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 поки це трошки у планах. Ну, а що я роблю цими днями в Албанії? Дивіться просто зараз. Чим я тут займаюся зараз? Записалася в wellness-центр. Хочу сьогодні зробити вам огляд свого крутого басейну. Записалася я в Square Wellness Center. Це неподалік мого дому, е, орієнтир Руга Каваяс. І це абсолютно новий центр, який я випадково побачила. І тут так все зрозуміло. На вході отак ціни, я подивилася ціни і зацікавилася. Ну, загалом, до цього я ще дивилася Instagram у них, і я побачила, що тут новий басейн класний, і захотіла о, спочатку піти подивитися, що тут відбувається, і якщо мені сподобається, то ходити. І я прийшла ввечері понеділка, умовно, попросила показати мені басейн і все інше, мені це показали, це я не знімала, мені розповіли про абонементи, ну, в принципі, тут от на цій схемі все дуже зрозуміло написано. І я погодилася, у мене зараз абонемент на один місяць, ось вісімдесят чотири євро, це ранкові візити з шостої тридцять до тринадцятої тридцяти, це тільки басейн. Але я можу додатково користуватися всім, чим захочу. Ось, наприклад, сауна, хамам по сім євро. Я сьогодні вам покажу їх Якийсь айс-фонтан, тобто льодовитий фонтан і так далі. Б'юті-послуги є. Ну, я не зовсім е, хочу їх використовувати на собі, приміняти, але просто знати, що тут таке є, теж цікаво. Перукарські послуги, манікюр, мейкап навіть є. Мейкап професіонал вісімдесят євро. І ось адреса. Не на правах реклами, тому що знижки мені ніякі не робили. Я добровільно і за своїм бажанням сюди записалася. Не, не, не замовляли у мене це відео. Просто, може, кому цікаво подивитися, як взагалі спортклуби працюють в Албанії. Ось покажу, маю нагоду і хочу показати. Новий, абсолютно новий клуб. Річний абонемент, все включено. Майже дві тисячі євро коштує. Але якщо розбити по місяцях і всі ці послуги, то я думаю, що ще нормальна ціна для таких послуг. Я особисто буду ходити поки що тільки в басейн і один місяць. Якщо сподобається, потім буду брати на півроку абонемент. Знаходиться зал в такому підвальному просторі, тобто треба спускатися сходами. І мені дуже подобається, то хочу поділитися із вами своїми враженнями. Пішли на огляд. І ще, поки не забула, одразу скажу, що плюс двадцять п'ять євро треба заплатити, коли купуєш абонемент за користування браслетом. Це важливо. Так виглядає в залі переодягальня жіноча, доволі велика. Тут є два відділи, два відсіки з душовими та туалетом. Спочатку покажу вам ось цю зону. Фен. Це вбиральня. Тут дуже чисто і, ну, видно, що все таке новеньке, не заюзане, без плісняви і грибка. Це душові отак виглядають в албанському wellness-центрі. Tropical душ, а також отака насадка, є шампунь та гель для душу. Вода гаряча є. Я вже тут робила ці процедури. Сьогодні я в залі втретє. Єдине, що мені не дуже вистачає тут, в цій зоні, це більше гачків або поличок якихось. Це корзина для рушників, якщо рушник ви з собою не брали, а берете орендований, він буде коштувати два євро. Я з собою ношу свій. І от е, більше тут полиць нема. Зараз людей нема, то можу все це показати. Загалом все новеньке, єдине ось тут бачу, що поріжок щось вже хтось зчесав, а так нормально. І е, шафки. Я вісімнадцяту завжди <laughs> беру. А з цього боку так само.
Туалет і чотири душові, тобто всього вісім. Отак тут все виглядає. Зараз, як бачите, субота, дев'ята година ранку і просто нікого нема. Я бачу, що так стоїть взуття, але мені здається, що його дівчата залишають, воно тут так і стоїть. Ну, тобто це не люди, які присутні зараз, а просто залишене. Можу помилятися. Шафки відмикаються браслетом. Ну, зараз моя відчинена. А якщо я хочу її зачинити, я роблю отак. Ось. Вона блимає блакитним, це означає, що зайнята шафка зачинена. І от так само я її відчиняю. Чистенько. Порядок. І ось я вже в басейні. Треба мати шапочку. Я її придбала прямо тут в залі. Десь близько двох тисяч лек, двадцять євро вона коштувала. Але якщо маєте таку шапочку, то можете її тут не купувати, а принести свою. І отак виглядає зал о дев'ятій ранку в суботу. Тобто людей небагато. Є е, діти в невеликій кількості і приміщення, в принципі, порожнє. Потім зроблю вам огляд, що тут є. Тут є джакузі. І отак тут скляні вікна, тобто ті люди, що займаються в залі, вони мають змогу споглядати на отаку релакс-зону басейну. Все новеньке, все чистеньке, і мені це дуже імпонує. А це денне світло, воно крізь отакі кругляшки проходить. В мене є вхід тільки в басейн, тобто мій браслет, по ідеї, не має спрацювати ось тут на датчику, тому що в фітнес я не ходжу. У мене пакет тільки басейн, ранковий пакет з сьомої тридцять ранку чи шостої тридцять ранку до тринадцятої тридцять. Але я приходжу зазвичай десь о дев'ятій. І тут є вбиральня теж в зоні басейну. Тут отакі агрегати, ну, все має бути за технікою безпеки. Тут дзеркала, шапочка моя. Халату спеціального не маю, от брала те, що є вдома, знаєте. Важко почати якусь справу, важко почати ходити до зали, тому що, здається, форми нема, кросівок нема, лосини не такі розтягнуті, халату нема, купальнику спортивного нема. Знаєте, це все відмовки. От я пішла, ну шапочку довелося купити, тому що вона потрібна. До речі, у мене шапочка для довгого волосся така подовжена, тут прямо в залі взяла. А все інше, думаю, Варто почати ходити. Якщо я буду себе прям дискомфортно в процесі відчувати, куплю потім новий халат. Ну, поки взяла, який є. В принципі, непоганий, просто що не дуже спортивний, він такий більше домашній, але це краще, ніж нічого. Купальника цільного теж не маю, одягла чорний, який був, теж думаю, що це непогано. Тому що чекати нагоди, поки я все це куплю, і тільки потім іти, ну, <laughs> це б не спрацювало. Тут, до речі, є така зона, можна брати оці штуки, нудлси, вони допомагають триматися на воді, і я беру, це класна річ. Глибина по всьому басейну сто сорок п'ять сантиметрів і вхід у воду сходами. Спортивний басейн з доріжками для плавання. В залі, там, де басейн, доволі жарко, ось температура води, датчики і повітря. Тобто тут доволі так тепло, тридцять три градуси в приміщенні. А ще в мене є окуляри. В Тіктоці подивилася рекомендації тренерів з плавання, як правильно дихати, освіжила свої знання, бо вже мала їх, і намагаюся плавати, як радять у Тіктоці, щоб навантажувати правильно організм і отримувати користь від таких своїх занять. Ну, треба просто окуляри краще купити, бо ці у мене з місцевого червоного маркету за сто п'ятдесят дев'ять лек для дітей. Вони тиснуть дуже. Нічого, скоро придбаю нові окуляри і буду плавати далі. А так, мені подобається навантаження, яке дає саме плавання у басейні, потім організм такий в, в тонусі. І роблю також вправи на ноги біля бортика. Мені подобається. Задоволена, вже була тричі в басейні. І сьогодні вперше хочу спробувати джакузі. Я, до речі, не знала, чи входить в моє відвідування басейну. Як бачите, входить, джакузі розташоване безпосередньо біля басейну. Можу тут трошки релаксанути. Вистачить місця всім, бо, як бачите, людей зовсім нема, а джакузі декілька тут розставлено, і можна одній тут чилити, ніхто не буде тебе чіпати. Виставляю режими, є такий більш інтенсивний, менш інтенсивний, підсвітка різнокольорова і вода тепла. Температура води теж регулюється.
Там є помітка також холодна вода, але зовсім холодною я не робила. Температура води була зазначена щось тридцять три градуси, трошки вище, ніж в басейні. Після джакузі потім іти плавати в басейн, до речі, трошки так холодно. Вода в басейні потім відчувається прохолодною. А відчуття від джакузі приємні. Задоволена.
Водичка дуже тепла.
Єдине, що мене так трошки турбувало, що нема рятувальника якогось, який би наглядав за цією територією. Але потім я збагнула, що усюди камери, і певно, що персонал дивиться через камери за територією, ну, на випадок якихось різних випадків. Пересторога не завадить. А потім збагнула, що тут же скляні стіни, всі все бачать.
Тут зала, тут зараз займаються люди. Є індивідуальні заняття, є групові, інвентар. Ой, і я там на фоні в купальнику своєму.
Іноді бачу людей, що приходять тренуватися на тренажерах. Це не часто відбувається, але іноді таки хтось приходить сюди. Тренажери наче теж новенькі, гарні, клубу декілька місяців. До речі, не розказала, що з іншої сторони басейну ресторан знаходиться. І от там теж сидить персонал і споглядає на басейн. Ось там можна щось поїсти в ресторані. Але ціни такі, ну ви ж розумієте, відповідні до місця. Але все гарнесенько так.
Ну все, вже час виходити. Скористуюся браслетиком, відкрити двері і вийти.
Вже е, була в роздягальні, зробила свої справи і хочу показати вам мапу центру, а також піти в спа-зону, трошки покажу вам, що ж тут ще є. Е, все, що буду показувати зараз, воно не входить в мій основний пакет, е, на який в мене працює браслет. Тобто все інше буде за додаткові кошти. Е, тут є спа-зона. А також тут є б'юті-послуги, манікюр, педикюр, масаж. І це теж можна або пакетом брати, або якось окремо все це купувати. Там е, за ширмою, за ролетами якраз дівоча зона. І я бачила, що дівчата приходять, роблять манікюр. Але ми подивимося з вами спа, воно там за рогом. Отже, давайте подивимося, що тут в спа-зоні пропонується. Розцінки, вони на вході, <laughs> і можна, можна використати ці послуги додатково. Зараз тут все видно і нікого немає. Як бачите, відвідуваність тут не дуже висока. Це у нас
Relax room. Отак лежиш, дивишся на фонтан. Де будуть люди, ну я, звісно, не буду показувати. Тут вказівнички отак, а там зверху солярій написано. Це масажна кімната. А, оце цікаво. Тут сидить людина, то я так обережно покажу. Це кімната сольова, <laughs> соль, соляна, як правильно сказати. Тут сіль, і так ти сидиш в цій кімнаті. Це масаж, наче нікого тут зараз нема. Такий приглушене світло, так приглушене. Тут що у нас? Тут отака водичка з лимоном, стаканчики і е, лазні, сауни, лазні. Він показує температуру вісімдесят дев'ять градусів. Сауна. Теж зараз тут поки нікого нема. Це я не бачу, що там щось темно. Це, напевно, або душ, або що. А, там якісь ліхтарики. Не знаю, якась таємнича кімната. Оце сауна. Оце посеред цього коридору душ охолоджуючий. Від сауни вона зараз зачинена, але прям жар іде, я відчуваю. Це я не знаю, що для краси чи що це. І це теж сауна, і так само нікого нема. А оце хамам. В хамамі теж зараз нікого нема, але, але хтось міг би бути. Ось така лаконічна, невеличка, але доволі симпатична спа-зона. Це теж масаж. Ось. Щось там за вісім євро можна скористатися. А, це була Steam Room. Що таке Steam? Steam Room. Ось так гарно тут. Мені подобається, що тут нема дуже такого нав'язливого сервісу, ніхто за мною не бігає. От мені провели екскурсію, як я сюди тільки записувалася, і все. І якщо в мене якісь питання, можу звернутися на рецепцію, я думаю. Отам рецепція. А так за мною ніхто не бігає, і це от особисто мені подобається. Отам рецепція.
Ну що ж, таким був огляд центру, до якого я зараз ходжу. Це можна назвати і спортклубом, і якимось спа-залом, не знаю, багатофункціональний заклад. Висновки які? В Тирані є багато нових сучасних місць, в Албанії теж. Просто Е, є певні стереотипи про цю країну, що вона така трохи, ну не те, що відстала, відстала — це грубе слово, ну, скажімо так, не сучасна. Ні, я бачу, що тут є все, варто лише пошукати. Е, на цей центр натрапила, як я вам вже розповідала, випадково. Ну як, я просто йшла і побачила, що щось нове відкрилося. І відкривається тут багато чого. Якщо так довготривало живеш, то вже бачиш ці всі зміни. І вони мені подобаються. Е, буду ходити до басейну, маю натхнення, таке завзяття, щоб натренуватися добре плавати і потім плавати в морі. Ми побачимося і в морських відео теж. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі, давайте спілкуватися в коментарях і підписуйтесь на мій Instagram Яніна Зет один, тому що коли я пропадаю з Ютубу, <laughs> я щось виставляю в Instagram. Тож побачимося в соцмережах. Забула сказати, звісно, слава Україні!